Усім привіт! Сьогодні готую салат з мандаринами. Мені потрібно коктейльних помідорів 300 г, пучок міксу салату, 300 г мандаринів, бажано, щоб були солоденькі, 100 г грецьких горіхів, 300 г копченого сиру, у мене це два різних виду сиру, 2 столові ложки оливкової олії, дрібка солі та чайна ложка соку лимону. Мандарини розділяю на скибочки, сир нарізаю доволі крупними шматочками. І тепер помідори нарізаю на частини. Якщо у вас маленькі, то на дві, якщо більші, як у мене, то можна на 4 частиночки. Горіхи я попередньо підсмажила і тепер подрібнюю. Додаю спеції, мікс салату, перемішуємо і можна смакувати. Ось такий дуже простий та дуже-дуже смачний салатик у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!